У нас об'єкт знаходиться в місті Києві, невеличка квартирка однокімнатна, 48 квадратних метрів на 11 поверсі, в дуже гарному місці. Зараз трішки вам покажу вид. Ось такий вид з вікна. Приступили. Ми, ви ж знаєте, займаємось постачанням матеріалів, тому вже перші матеріали для стартового етапу сантехнічних робіт. Ось тут буде проведено ці роботи. Це буде у нас ванна кімната. Досвід роботи з багатьма постачальниками, відповідно, підбираємо дуже хороші ціни, відповідну якість, і, ну, наш партнер буде дуже задоволений. Я думаю, ви теж будете задоволені. Тож слідкуйте, побачите, що вдасться нам своїми руками і нашим досвідом зробити. Так що до зустрічі!